Привіт майбутнім мультиакерам! На зв'язку Саньок, і сьогодні ми будемо збирати свою власну ферму мультиаккаунтів для виносу тисяч баксів із активності по крипті. Я трохи вивчив цю тему, поспілкувався з спецами в цій ніші і після дропу від Arbitrum захотів розширити свої можливості в участі в дропах. В цьому відео я покроково покажу, як я створюю ферму на п'ять-десять аккаунтів, а в наступних відео будемо вже виконувати активності, які я собі взяв на замітку. Це і зет ка Sync, і Layer, і Arbitrum Nova та багато інших. Тому підписуйся та слідкуй за моїм каналом, я впевнений, тобі буде цікаво. Давайте ближче до діла, я не буду затягувати, а в кінці порахуємо, скільки ж доларів потрібно для створення та догляду за такою двіжухою. Погнали! Давайте ж глянемо, що нам буде потрібно. Це антидетект, проксі, сімки, пошти Gmail, аккаунти Twitter, аккаунти Discord, гаманці MetaMask і для зручності таблиця виконаних активностей. Почнемо з антидетекта. Це браузер, який міняє твій відпечаток та ай пі-адрес для того, щоб кожен твій аккаунт був зареєстрований ніби з іншого комп'ютера. Це якщо простими словами. Я буду юзати Incognito, він безкоштовний на десять аккаунтів, та кажуть, безпечніший в порівнянні з тим самим Dolphin, який іноді взламують. Тим більше я з цим антиком вже знайомий не перший рік, тому буду працювати з ним, далі буду показувати, як це все зібрати докупи. Проксі. Це, напевне, найважливіша частина мультах, і їхнє завдання – це змінити твій ай пі-адрес. Це робиться для того, щоб проекти, завдання, яких ти будеш виконувати, не засікли, що ти мультиакер, і не додали тебе в блекліст. Я буду купляти на Proxyline, кажу, тут хороша якість. Нам будуть потрібні приватні ай пі ві чотири проксі у кількості п'яти штук. Я думаю, спочатку зроблю ферму на п'ять штук, візьму на шістдесят днів. Країна, в принципі, ролі не відіграє, але краще брати Європу або Україну, наприклад. Щоб їх купити, вибираєте кількість, срок і поповнюєте баланс, можна поповнити ю ес ді ти, крипта і оплачуєте. Як бачимо, нам видали наші проксі, тому давайте підемо в антидетект і їх додамо. Йдемо сюди, створюємо наш профіль, називаємо, вибираємо свою операційну систему, у мене це macOS, версію, генеруємо новий відпечаток, додаємо проксі. Тут вибираємо сокс п'ять, і тут нам потрібно вставити наш ай пі і через дві крапки порт. Копіюю ай пі, вставляю сюди і копіюю порт. Теж вставляю посередині дві крапки. Далі нам потрібно вставити логін. Йдемо сюди, копіюємо наш логін, вставляємо і так само копіюємо пароль. Ми додали наші проксі, перевіряємо. Все, наші проксі додались, все працює, створюємо тут профіль.
Нам створили профіль, можемо в нього зайти, відкриваємо і зараз підемо перевіримо, чи проксі наші працюють. Як бачимо, у нас проксі дев'яносто один, двісті сорок сім, сто сімдесят. Це наш ай пі. Зараз зайдемо в цей профіль і йдемо перевіримо. Нам відкрило наш профіль. Перші рази може довго відкривати, але чекаємо і все відкриваємо. Йдемо на сайт два ай пі і дізнаємося наш ай пі-адрес. Як бачимо, дев'яносто один, двісті сорок сім, сто сімдесят шість. Все працює, ми сидимо з цих проксі. Україна, Київ, хоча я не в Києві. Все, це наш профіль, він як окремий йде, і нас тепер не засічуть. Давайте я вам ще розповім фішку, яку теж відносно недавно дізнався. Якщо у тебе немає грошей чи бажання купляти проксі, ти можеш використовувати мобільну точку доступу. Тобто роздавати інтернет з телефону, підключатися до нього з комп'ютера і виконувати якусь активність через антидетект. А після того, як ти виконав завдання, зробив все, що тобі було потрібно, на одному аккаунті включаєш режим польоту на телефоні, тим самим перезавантажуєш свій ай пі і можеш працювати з іншим аккаунтом по такій самій схемі. Цей спосіб працює, він міняє твій ай пі. Так само можеш дивитися через два ай пі, коли ти включиш режим польоту і побачиш, що твій ай пі-адрес поміняється, але під деякий абуз він не підійде. Роздачі ще можна поабузити, а от біржі, там коінлісти так не вийде. Тому краще купити проксі і забути. Система розпізнає нас як окремого користувача, ми можемо створювати аккаунти. Почнемо з найголовнішого, це пошти Gmail. Саме ці пошти, тому що вони підходять для всіх активностей. Я вирішив підійти до діла серйозно та максимально правильно, тому у всіх аккаунтах я буду використовувати тільки фізичні номера телефонів. Тобто сім-карти, які я купив, Kyivstar, Vodafone, lifecell, без різниці. По ціні виходить плюс-мінус однаково. Так, можна використати сервіси для активацій одноразові, але в майбутньому, в разі чого, ти не зможеш знову підтвердити свій номер, а якщо від цього буде залежати вивід твоїх грошей, то буде дуже обідно. Тому не економимо на цьому. Дуже важливе уточнення, активовувати нові сімки потрібно тільки з декількох різних телефонів або з телефону, в якому злочені root права. Як це зробити, є дуже багато відео в інтернеті, можете глянути. Основний телефон я би не лочив, але якщо маєте якийсь додатковий телефон, можна злочити. В інакшому випадку, якщо ви активуєте всі сімки з одного телефону, є шанс, що вас заблокують мобільним оператором.
Тому що на один телефон не можна активовувати там сто двісті сім. З цим розібралися, давайте створимо пошти. Як це робити, я показувати не буду, тому що це база, це вміють всі. Тут все дуже просто. До речі, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я вже на днях зроблю підбірку по топовим активностям, які, я впевнений, дадуть дроп. Там будуть інструкції по всім цим двіжухам, і в разі чого я зможу тобі там допомогти. Тому підписуйся, тут буде дуже цікаво. Аккаунти Twitter – це найважливіша соціальна мережа, яку юзають всі чіткі криптани і абсолютно всі проекти. Після того, як Маск купив його, він почав закручувати гайки і максимально позбуватися ботів. Тому аккаунти тут повинні бути старі, прогріті та дуже хорошої якості. Найкраще це аки п'ятнадцятих, чотирнадцятих, шістнадцятих років, частково заповнені, не підтверджені по ес ем ес, а підписники майже не відіграють ніяку роль. Давайте підемо і купимо такі. Я буду купляти на Ax-Market. Аккаунти, місць, де купити аккаунти, є дуже багато, але я з Ax-Market вже не перший раз буду працювати, тому я тут знайшов аккаунти дві тисячі чотирнадцятого року, підтверджені по пошті і не підтверджені по ес ем ес, тому що я буду додавати свої сімки. По п'ятдесят центів можете бачити. Я думаю, вони нам підійдуть. До речі, там ще є аккаунти і дев'ятих років, і ще старші. Такі я б не брав, тому що мені казали, що це буде підозріло, якщо тебе не було п'ятнадцять років в мережі, і тут ти з'явився і пишеш з цього твіттера. Також можуть забанити. Тому оптимально буде там шістнадцятий рік. Але таких немає, тому візьму чотирнадцятий, думаю, будуть нормальні. Процес покупки аккаунтів тут такий самий, як і всюди, поповнюєте баланс і купляєте. Давайте я вам розповім, як я їх буду гріти. Я запитав чуваків, які шарять, і вони порадили гріти дуже плавно та поступово. Перші дні я додам інформацію про себе, підпишусь на невідомі аккаунти та залию декілька постів на кожен аккаунт. Типа, що я повернувся і почав цікавитися криптою, тому що в мене в дитинстві кинули з десятого поверху і так далі. І так буду робити вигляд живої людини на протязі кількох тижнів. Після цього можна буде вже використовувати цей твітак в своїх цілях і сподіватися, що його не забанять. Я зараз куплю аккаунти і перейдемо в наш профіль антидетекту. Зразу зайдемо і глянемо. Нам видали файл, бачимо, можна його скачати. Скачується текстовий документ, де всі доступи до ваших аккаунтів, які ви купили. Я вже зайшов в аккаунт, зразу додав уже одну сім-карту, тобто підв'язав номер, і я вже цей аккаунт буду прогрівати. Сьогодні я, напевно, підпишуся на Невідомі аккаунти, без галочок, без нічого. Потім завтра вже я там закину якийсь пост, напишу інформацію про себе. До речі, я згадав за такі чати в Телеграмі, де ви копіюєте ссылку на свій аккаунт, переходите в ці чати, я залишу посилання під відео, пишете сюди свою ссылку і пишете, що підпишусь взаємно. І через деякий час можете побачити, як на вас будуть підписуватись, ви підписуєтесь на тих людей взаємно, і вам добре, і іншим людям добре, тому що ви створюєте активність на своєму аккаунту, люди створюють собі активність, взаємовигідно. До речі, на рахунок файлів, які вам видають на цьому маркетплейсі, ви скачуєте, але якщо скачуються якісь файли там zip, rar, тобто не текстовий формат, такі файли краще не відкривати і писати у підтримку, тому що там може бути вірус, який потім вкраде ваші кошти з гаманців. Тому якщо ви скачуєте звідси доступи до аккаунтів, то там має бути тільки T X T файл в текстовому форматі і там, де ви копіюєте доступи. Все, я ці дні буду гріти цей аккаунт, а потім буду використовувати вже в своїх цілях і буду сподіватися, що його не забанять. Я їх реєструвати буду сам, тому що в мене є сім-карти, для чого я буду купляти, тим більше я буду мати повний доступ до цих аккаунтів, так буде безпечніше. Значить, відкриваю Discord в браузері. Принцип реєстрації, як і всюди, думаю, це показувати не потрібно, тому що це дуже просто. Discord не вибагливий до таких моментів, як Twitter, тобто не потрібно його там відлежувати, прогрівати і так далі. Зареєстрували і користуйтесь, їх не банять. Які ж активності без гаманців? База — це MetaMask, тому давайте додамо його, переходимо в налаштування, йдемо в розширення і тут скачуємо гаманець MetaMask. І так потрібно завантажити його для кожного аккаунту, тому зараз я цим займусь. Давайте ще вам покажу одну класну фішку, яку я знайшов, це як додати у всі наші профілі розширення MetaMask. Робиться це дуже просто, в декілька кліків. Для цього переходимо в антидетект, вибираємо наші профілі, в які ми будемо додавати, жмемо сюди, і сюди, і сюди додаємо ссылку на розширення MetaMask у магазині Chrome. Нагадую, що всі ссылки я залишу під відео, тому можете взяти звідти. Жмемо «Добавити» і зберігаємо. Все, ми тепер додали для кожного профілю розширення MetaMask, яке автоматично завантажиться. Коли ви відкриєте наш профіль, воно вже там буде і вам тільки залишиться зайти або створити аккаунт гаманець в MetaMask. Після того, як ми завантажили розширення, ми там реєструємось. В минулих відео я показував, як це зробити, там все просто. Обов'язково зберігаємо свою сід-фразу, робимо собі якийсь файл, до якого ніхто не буде мати доступ і ніхто звідти не вкраде ваші кошти. Я зараз зареєструю гаманець і трохи розповім, як гріти самі гаманці. Все, я створив наш гаманець, давайте тепер декілька слів про те, як його прогріти. Основне — це не можна поповнювати їх з одної біржі, з одного аккаунту. Це дуже важливо, тому що це все дуже легко палиться через те, що всі транзакції записані в блокчейні, так легко палили Arbitrum. Тому для поповнення використовую різні зв'язки або субаккаунти, які доступні на деяких біржах, наприклад, Huobi. І всі гаманці на ваших аккаунтах між собою ні в якому разі не зв'язуємо. Тобто поповнюємо цей гаманець і ганяємо активності тільки за допомогою нього. З нього не можна перекидувати кошти на якийсь свій інакший гаманець. Так от, перед тим як виконувати активності, я буду гріти ці гаманці, декілька разів поповнити, вивести кошти, потім можна зайти на декси по типу OneInch чи там Uniswap і купити декілька щитків, потім їх продати, поганяти по мережам і так далі. Тобто накрутити якийсь об'єм, створити багато транзакцій і створити якусь видимість, щоб в майбутньому було видно, що ваш гаманець активний. Все, ми створили аккаунт один, зараз я піду ще чотири оформлю так, по такій самій схемі. Для зручності та для того, щоб не забути, що я виконую, я заведу ще собі таблицю в Excel, де зберу основну інформацію про проекти, які я виконую, та буду записувати, які я виконав. Тепер можна сміливо полювати за всіма топовими проектами та їхніми дропами. Нагадую, що по таким я зроблю підбірку вже на днях, тому переходи в мій телеграм-канал, де я це все буду транслювати. Всі посилання, які я використовував на проксі, на антидетект, на аккаунти, я залишу посилання під відео. Також там залишу посилання на телеграм-чати для взаємних підписок в Твіттері. Витрати. Сім-карти п'ять штук по сто гривень, приблизно тринадцять доларів за всі. Проксі п'ять штук по один і сім долара, це близько вісім з половиною доларів за всі. Аккаунти Twitter п'ять штук по пів долара, це два з половиною долари. Ітого двадцять чотири доларів потрібно для створення ферми на п'ять аккаунтів, це вже сюди включено проксі на один місяць. А для підтримки потрібно тепер тільки проксі, а це вісім з половиною доларів в місяць. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, підтримай його лайком, якщо виникли питання, пиши в коменти, а з тобою був Саньочок, на зв'язку.